Привіт! Сьогодні я перейшла на новий рівень гри ЕКО штучне запліднення. <laughs> Сьогодні рівень другий, мабуть, так? День пункції. Що це означає? Що сьогодні під наркозом будуть витягувати мої яйцеклітини. Подивимось, скільки золотих яєць я нанесла. <laughs> І їх будуть запліднювати. Сьогодні дуже-дуже-дуже важливий день. Міша їде зі мною. Міша має робити свою частину роботи, дати свій біоматеріал на запліднення. І вже завтра ми будемо знати, скільки вдалих яйцеклітин вийшло запліднити. А тоді будемо чекати наступного рівня гри або проміжного рівня гри, дізнатися, скільки в нас вийшло ембріонів. Але це вже через пару днів, через 5-6 днів, можливо. Так що, поїхали. Тримайте за мене пальці сьогодні. Я сумніваюся, що я щось можу знімати, показувати, тому що я головний герой цієї гри сьогодні, і ніхто знімати мене не буде в лікарні. Я буду під наркозом. Можливо, Міша мій щось зніме, я дуже сумніваюся. Тому тримайте за мене пальці, вийду вже після усього.